Вітаю, мене звати Володимир, компанія balkon точка ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі серії Б П С. Там є два типи балконів, є скошені балкони, є такі маленькі. То якраз ми знаходимося на цьому маленькому балконі. Зараз я розповім, які роботи ми тут виконали, як ми його збільшили і як ми його зробили під кабінет. Тож, додивіться це відео до кінця, буде багато цікавої інформації. Якщо вам подобається наш огляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Тож переходимо до огляду. Перше, це балкончик у нас був дуже маленького розміру, десь він ось такий. Я вам покажу ззовні. Це такі балкони дуже невеличкі по розміру і непрактичні. То, що перше робити, що ми зробили, це запропонували розширити балкон по підлозі на тридцять п'ять сантиметрів. Тобто в нас тут вже глибина балкону складає десь сімдесят сантиметрів, це хоча б більш-менш якось зручно і комфортно. Також ми, у нас була поставлена задача розширити цей балкон під кабінет, тобто щоб він був теплий. Для цього ми зробили розширення по підлозі, далі виварили новий металокаркас і його утеплили по нашій технології в три контури. Тобто, коли ми ззовні, бачите, зашили його сайдингом. Під сайдингом у нас тут знаходиться п'ять сантиметрів пінопласт, тут у нас знаходиться чотири сантиметри пінополістирол, потім ще п'ять сантиметрів пінополістирол, пінофол і фінішний вже матеріал. Такий пиріг теплий дозволяє зробити дійсно теплий балкон і комфортний для розміщення кабінету. А для опалення цього балкону ми зробили інфрачервону теплу підлогу. Ось тут вона рівномірно розігріває весь балкон і на ньому вже комфортно знаходитись. В якості скління ми встановили тут профіль Рехау Євро сімдесят. Бачите, це у нас широкий профіль сім сантиметрів монтажна глибина, склопакети сорок міліметрів товщиною, гасаргон, енергонапилення. І також ми тут використали, бачите, штульпову систему. Тобто ми відчиняємо першу створку, у нас є такий спеціальний механізм зручний, ми його відчиняємо, і в нас відчиняється великий проєм. Це влітку дуже-дуже комфортно. Також він досить просто зачиняється, зафіксували, і в нас все зачинено. Далі, в якості на підлогу, як вам сказав, ми зробили теплу підлогу, її також попередньо утеплили, постелили О С Б плиту, використали спеціальну підкладку. В якості оздоблення ми використали наш новий матеріал, дерев'яна вагонка під цеглу із фарбуванням. Бачите, як вона круто і гармонійно виглядає на балконі.
Також ми зробили, бачите, відкоси. Ось. І ще клієнт потім докупить світло, ми його повісимо. Ось так таке оздоблення виглядає. Воно додатково додає ще утеплення, дуже круто на балконі слугує, з ним нічого не трапляється на протязі всієї служби. Також ми зробили для зручності ось таку вбудовану шафу. Індивідуальні розміри робимо під клієнта. І бачите, ми так розбили велику частинку, зробили тут дві полички і тут такі невеличкі полички для зберігання речей. Дуже, дуже, дуже комфортно. І пофарбували кольором антрацит, щоб це було гармонійно. Бачите, підвіконечки, підлога, все воно в одному стилі зроблено. Також на цьому балконі ми зробили, замінили двері з вікном. Це в нас профіль Рехау Євро шістдесят. І бачите, тут відсутня горизонтальна перегородка, досить воно прикольно виглядає. Ось так, є така обов'язкова ручка курильщика, тобто навіть виходить і фіксується за собою. Тут ми вже поставили два скла, газ-аргон, енергонапилення. Цього, в принципі, також достатньо. Стелю ми обов'язково утеплюємо і зашили такими матовими панелями. Вони зараз ще не відчищені, то їх трошечки так видно. Дуже круте також рішення. І потолочна сушарка. Бачите, повісили. І отримали ось такий балкон, котрий вже готовий до експлуатації. По строках такий балкон ми зробили за один робочий тиждень і надаємо гарантію сім років на всі наші роботи і матеріали. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайки. Якщо хочете собі такий же балкон, телефонуйте.